Привіт, мої любі дітки! До нас сьогодні завітали у гості лісові друзі – ведмедик, лисичка та зайчик. Але вони засмучені, тому що посварилися. Лісові друзі не можуть вишукуватися за зрістом. Допоможемо їм встати за зрістом від вищого до нижчого. Як дізнатися, хто вище, а хто нижче? Так, слід прикласти один до одного. Хто найвище? Ведмідь. Хто нижче від нього? Лисичка. Хто найнижче? Так, зайчик. Розмістимо наших друзів у будиночках. Будинки однакові заввишки? Ні, правильно, вони різні. А наші лісові друзі однакові заввишки чи різні? Так, теж різні. У який будиночок ми розмістимо ведмедика? У найвищий будиночок. У який будиночок ми розселимо зайчика? У найнижчий будиночок. Лісові звірі дуже люблять гратися у схованки. Хтось зі звірів може заховатися за ялинкою. Зайчик низький, тому ховається за низькою ялинкою. А ведмедик високий, тому ховається за високою ялинкою. Як дізнатися, яка ялинка вища, а яка нижча? Так, слід прикласти одну ялинку до другої. Давайте ще пограємо з нашими лісовими друзями. Гра називається «День-ніч». Перед вами будуть з'являтися картинки, і вам необхідно буде визначити, коли це відбувається – вдень або вночі. Готові? Тож починаємо! Що ви бачите на картинці? Вірно, дитинка спить. Це буває вдень чи вночі?
Правильно, вночі. А тут діти граються. Це коли буває? Так, вдень. А тут хлопчик їсть. Це буває коли? Вдень чи вночі? Правильно, вдень. А тут швидка допомога їде на визов. Це коли відбувається? Так, вночі. А тут дитинка навчається. Коли це буває? Вдень чи вночі? Правильно, вдень.
Лісові звірі дуже вам дякують за те, що ви їх помирили і пограли з ними. Які ж ви всі молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!